Що за привичка?
Слава Ісусу Христу.
Ти в Ісуса віриш?
Ти в Ісуса віриш?
А?
Ти в Ісуса віриш?
В Ісуса віриш?
Я, да, в Бога верю, конечно.
А чого?
А чого?
Ти його бачив?
В смысле чего?
Ти його бачив?
Это не обязательно его видеть.
А як можна вірити в те, чого ти не бачив?
Того, що так і так треба, ну.
Ну поясни, я просто хочу зрозуміти, я не розумію, як вірити в те, чого ти не бачив.
Ну поясни, те, чого ти не бачив.
О, дивися. Хочу ти казати, маленька, як тут то вірити у Бога. Бог у кожному серці і в душі стоїть.
То совість називається.
Називається.
То і називається не лише совість.
А що ти?
То се називає віра. Віра в Бога. Так що не треба.
Ні, в кожного в серці і в душі, у людині живе Бог, ти кажеш. Це совість називається, це не Бог.
Це не Бог.
Ні, то є Бог. Знаєш, на усякі поступки глупі нас тягне чорт. Нечисто. Іменно то душа думає, мозк думає, що типа я б то таке зробив, но я таке не зроблю.
Ні, то не чорт, це виправдання.
Ні.
Людина, коли робить погані вчинки і каже, ой, мене чорти туди потягнули, це просто виправдання. Це людина з себе знімає відповідальність.
Ні хрена подобного.
Ні?
Дивися, маленька. Слухай мене. Я знаю того, що в мене доста ті, ну, були такі поступки по молодості у Закарпатті.
Так.
Так.
Ну, та десь маленько туди потягне, туди потягне. Ну, але ж даленько, знаєш, прийшов я до того, що я хотів стати лучше. То приходить со временем.
Ну, то ти просто подорослішав.
Ну, то ти просто подорослий.
Трошки
Та може бути.
Трошки ума набрав.
ума набрав.
Та я розуму мало ся нахватав.
Ну.
Ну.
Та і що, ну, то так може бути, ну, таке то. А ти
А я кажу слава ЗСУ, коли вітаюся з українцями. А ти кажеш слава Ісусу.
Слава Ісусу.
Слава Ісусу Христу, бо того що
А я кажу слава ЗСУ.
Слава ЗСУ.
видиш, ти вже ошибаєшся.
Чому?
Чому?
Того, що ти ошибаєшся.
Мій Бог носить форму ЗСУ. То мої боги. То завдяки їм я живу на своїй землі. Завдяки тому, що вони ризикують своїми життями.
А Бог нам дає здоров'я.
Як це Бог його дає?
Як це Бог його дає?
Тобто Бог вирішує, кому дати, кому ні, що це за Бог такий?
І тобі, і життя дає кожному, Бог дає ім'я.
Що за Бог такий?
Життя мені дає мати з батьком. Вони займалися коханням, любилися і дали мені життя.
І життя?
Ну. Аби ти не хворіла.
Аби я не хворіла, за моїм здоров'ям треба доглядати.
Не дати
А коли людина хворіє, коли добра людина живе добре життя, робить гарні вчинки, а потім хворіє, то це Бог їй дав ту хворобу?
Коротше.
ту хворобу.
То наказання.
За що? Вона ж добра людина, вона нікому нічого поганого не зробила в житті.
За що не зробила в житті?
Чого Бог такий поганий і злий, що наказує?
Показує.
Он не всіх на.
Якщо Бог має створити ідеальну людину, яка не буде робити поганих вчинків. Чого він не створив ідеально? Хтось нормальний, а хтось ні. Хтось каже слава ЗСУ, а хтось каже слава Ісу.
Слава Ісусу.
Ти вообще, ти от розумне говориш тепер?
А що, ти зі мною не згодний?
Дивися.
Не згодні?
Я з тобою не згоден вообще ні раз.
Чому?
Чому?
Дивися.
Ну ти не кажеш слава ЗСУ?
ЗСУ.
Нет, конечно.
Чому?
Чому?
У мене є своє мировоззрение. А у кожного є друге. Для мене політика, то вообще.
Я не про політику, я кажу про героїв України.
Про героїв України.
Я усіх уважаю людей. Я всіх людей уважаю, люблю, дуже ціню.
Ну, а ж героїв треба славити, бо вони ціною свого власного життя захищають нас з тобою.
Нас з тобою.
Я всіх люблю, ціню, я казав.
Ну, ти вважаєш ЗСУ героями?
ЗСУ героями.
Я героями усіх людей уважаю.
Але ж хтось із нас більш героїчний, а хтось ні.
Усіх людей.
Хтось ні?
Я не геройка.
Я не геройка.
А ти герой?
Я теж не герой.
А ти герой?
Ні.
Ну так а ти ж усіх вважаєш, певно, і себе. Чи ти не людина?
Я уважаю усіх, я сказав, я уважаю усіх.
Я не людина.
Усі народи.
Так а чому проблема славити наших героїв військових? Слава ЗСУ!
ЗСУ.
Слава Україні!
Ні.
Слава Україні!
Ні. Ти маленько притормозися.
Чому?
Чому?
То, що... Знаєш, хоч... Якщо, добре, якщо ми пішли вже на таку тему, ти видка.
Що-що?
Що-що?
Блін.
Ти битка?
<laughs> Ти откуда?
Ти битка?
А, я з Херсонської області.
Київської області.
А, Херсон. Ну. А я раніше жив у Закарпатті.
Так, а зараз де живеш?
Я живу у Росії вже давно.
А, то ти в Росії?
Йошки, воробушки. Ну то тепер мені начнеш на мене буксувати на тими всякими замітуваннями.
Тепер зрозуміло, чому ти не кажеш слава ЗСУ.
Та бо зараз начнеш на мене замітувати говном всяким. То не інтересно.
Ну, я мовчу, я нічого не скажу. Я просто сказала, що я зрозуміла.
Що я зрозуміла.
Ну то дивись, ну вислухай мене маленько. Маленько, хоч аж хочеш послухати. Інтересну історію, я тобі можу розказати таку пизду прям.
Та не матюкайся так. Геть обрусявів.
Добре, я не буду даже материтися. Це я тепер на роботі. І така фігня.
Зеленського поважаєш?
У началі поважав.
В началі це коли?
Коли він вийшов у президенти, тоді поважав його.
А Путіна поважаєш?
Чуєш? Давай про політику взагалі ні слова.
Боїшся казати?
Ні. Я не боюся казати. Я просто не хочу того.
То де ж твій Бог, якщо ти...
Бо того, що... То...
То де ж твій Бог, якщо ти живеш разом з вбивцями свого власного народу? Де ж твій Бог?
Чуєш?
Де той Ісус? Що ж це за віра в тебе така?
Он то все видить.
Це да.
Це да.
Он все видить і все оцінює. Рано или поздно і над кожним наступить то, що треба.
Суд. Суд наступить.
Суд наступить.
Ну, у кожного буде своє. І ти розумієш, не то, що, блін, я не хочу, політику ми не можемо поняти, ні ти, ні я.
Що тут понімати? Російська Федерація напала на Україну і вбиває українців. А ти з України? Ти українець?
Ні, я наполовину руський.
А, зрозуміло. Ти смесь бульдога з носорогом, да?
<laughs> Бля, це капець. Я не знаю, ну, що у нас, от, я не знаю, у нас вражда йде, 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 постійно. Ну диви, от тепер я тобі хотів розказати їм.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями. Оце накохалися, наснашалися, їздять на ту Московію з одне з одним. Ці московити сюди до нас їздять, а потім кажуть, ми наполовину. Що це за половина така? Гидотна.
Гиду.
А тепер вислухай.
Не хочу я геть слухати його. Фу, як гидко.